Привіт, друзі! З вами знов компанія car four soul, і сьогодні ще одна машина з Америки, яка дозволяє економити грошенята в Україні. Сьогодні в нас гібрид Chevrolet. На цей раз це Chevrolet Volt першого покоління. Така машина в Америці продавалася з десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. І на сьогодні це один з найдешевих варіантів автомобілів, які можуть вам дозволити зекономити грошенята. Чому? Бо це в нас послідовний гібрид. Знаєте, чим відрізняється паралельний гібрид від послідовного? Паралельний гібрид – це, наприклад, Toyota Prius, Honda Accord або, наприклад, мій Ford Fusion. Так само, як і будь-який інший гібрид Toyota, може водночас і підзаряджати батарею двигун Д В С, двигун внутрішнього згоряння, так і тягнути автомобіль. В нашому випадку двигун внутрішнього згоряння є, але він працює виключно як генератор. Зараз вам все покажу. Як бачите, двигун внутрішнього згоряння є, впускний патрубок є, тосол начебто є, охолоджувальна рідина є, гальмівна рідина є, наче все як у справжнього автомобіля або гібрида, але маленький нюанс. Інвертор, під ним стоїть електродвигун, і машина їде завжди виключно за рахунок того електродвигуна. В деяких базах даних написано чомусь, що той електродвигун видає сто десять кіловат, це близько ста сорока кінських сил, але чомусь по відчуттям вона їде не швидше, ніж машина, яка видає лише вісімдесят кіловат або сто десять кінських сил. Тож не знаю, як точно, напишіть у коментарях, скільки кінських сил видає ця машина, бо в паспортні вісім з половиною секунд нуль сто особисто я не сильно вірю. Але їде машина приємна, але про це трошечки пізніше. Що взагалі в нас можна було знайти під капотом автомобіля Chevrolet Volt першого покоління? Лише то, що ви бачите зараз. Двигун один і чотири видає вісімдесят шість кінських сил, робо працює по циклу Аткінсона. Лише такий інвертор, лише все таке. Нічого іншого ви тут побачити ніколи не могли. А що могло бути в нас по кузовам? Ну, друзі, ви завжди могли отримати ліфтбек. Лише такий, нічого іншого ви отримати не могли. Може, була якась відмінність по комплектаціях? Так, теоретично їх було аж три: L S базова, L T середня і прем'єр максимальна, як у нас. Але реально їх лише дві, бо на аукціонах в Америці чомусь переважно вдаються комплектації L T, це без шкіряного салону, без безключового доступу, без камери, без радарного круїз-контролю, без системи стеження за полосами. Одна і та сама батарея чотирнадцять кіловат годин завжди, яка дозволяє вам, коли машина нова і батарея нова, проїхати приблизно шістдесят кілометрів на електротязі, а далі вмикається бензиновий двигун і по паспорту машина бере лише близько п'яти-шести літрів бензину. Але якщо ви будете їздити виключно на електриці, то середня витрата палива у вас може бути нуль. Взагалі нуль, бо якщо ви проїжджаєте, наприклад, до роботи і додому, і у вас менше п'ятдесяти кілометрів, і ви щодня її заряджаєте, то ви будете користуватися цією машиною виключно як електромобілем, за умови, що вам вистачить чотирьох місць в салоні, бо позаду в нас роздільне крісло лише на двох пасажирів, друзі. Бо батарейка в нас стоїть дуже незвичним образом по центру автомобіля, між передніми та задніми сидіннями, щоб зекономити місце в багажнику. Особисто я не знаю, на що вони так зробили, бо багажник триста літрів не особливо більше, ніж в будь-яких інших автомобілях, але саме так зробили. Тут у нас має бути підлокітник, чомусь у нас його нема, є підстаканники, потолок не сильно багато місця, але взагалі-то сісти можна. У нас шкіряний салон, повністю всі електросклопідйомники, є підсвіточки. Взагалі-то сидіти зручно, але спереду все ж таки краще. Якщо ви, наприклад, будете порівнювати Chevrolet Volt і, наприклад, Toyota Prius, то в Prius і багажник більше, і в салоні більше місця, але Prius не має можливості їздити на електриці. Тут же в нас триста літрів багажник, доволі високий, навіть сідати не дуже зручно. Можна скласти сидіння в рівний пол і зробити його ще більшим. Тож, якщо вам треба буде щось тут дуже велике і об'ємне перевезти, вам це залюбки вдасться, бо проєм великий, так як в нас кузов майже хетчбек або ліфтбек. Дуже зручна машина, якщо вам треба їздити на електриці, то на сьогодні від компанії car four soul такі варіанти можна привезти в бюджет від десяти тисяч доларів з невеличким пробігом. Як завжди, найвища цінність автомобілів з Америки – це перевірена історія. Наприклад, за скручений пробіг там в Америці є кримінальна відповідальність. Такого нема більше ніде у світі, то ми можемо знайти вам машину з реально маленьким пробігом. Гібриди зазвичай їздять багато, але все ж таки, якщо у вас є час на пошуки, то можна знайти машину з маленьким пробігом. Наприклад, колись ми привозили Toyota Camry дев'ятирічну в Україну, і пробіг там був лише шістнадцять тисяч миль, це двадцять п'ять тисяч кілометрів. Йдемо подивимось, що ж ми маємо в салоні попереду. Як ми вже побачили, позаду у нас не дуже багато місця. Що в нас є попереду? Ну, по-перше, що вас буде вражати в салоні, це дизайн цього автомобіля. Я його одразу ввімкну, бо в нас є два екрани Ж К дисплея. У всіх комплектаціях у вас буде завжди так. Шкіряний салон з алькантарою буде лише в комплектації Прем'єр, як у нас. Як бачите, середня витрата палива за останню поїздку у нас три вісімдесят вісім літра, але ми їхали повністю на бензині, у нас не було вже електрики.
На електриці в останній раз ми проїхали сорок чотири і вісім десятих кілометра, але ми взагалі ніяк не економили. Тож реальний пробіг на електриці на цій машині, а в нас пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, на сьогодні близько п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів. Це непогано, тож якщо ви будете їздити на роботу з роботи, ви доїдете. Також в нашій комплектації є аудіосистема Bose. Такий не дуже приємний пластик, бо він був зроблений задля економії. Ця машина зроблена з перетворюваного, відновлюваного пластику, тобто тут все екологічно, розумієте? Для цього воно може таке не дуже м'яке, не дуже приємне, але нічого не скрипить, не тарахтить в салоні, працює все прикольно. Тут у нас є електронний ручник, всі кнопочки у нас е, не сенсорний, на жаль, дисплей, він не від як не е, відкликається. А ні, він сенсорний, чому не сенсорний? Так у нас можна бачити потоки електроенергії, тобто якщо ми тут щось їдемо, побачимо. Такі в нас витрати, да? Efficiency. Так, в нас є клімат-контроль. Він однозонний, але є підігріви сидінь, все працює прикольно. А, що тут ще раз сказати? А, у нас є Drive Mode, тобто є в нас на цьому дисплеї декілька режимів руху. Тобто режим Normal, це режим, коли машина так працює собі в звич-, в звичному режимі. Режим Sport, коли вона трішечки бодріше їде. Режим Mountain, коли вона більше гальмує, е, рекуперативним режимом за рахунок електродвигуна. Як бачите, в нас вимкнувся двигун, бо батарейка в нас вже пуста. Так у нас показується, що батарейка нуль кілометрів, а на бензині двісті сорок вісім. Якщо перемкнемо в якийсь інший режим, то в нас трошки зміниться і приборна панель, як бачите. Це в нас показник, е, потужності, акселератор або брейк. Тобто шарик перемикається по панелі, або якщо ми сильно розганяємося, або сильно гальмуємо, таким чином показує, що ж ви там робите своєю педалькою. Якщо у вас між мозком та правою ногою немає ніякого зв'язку, ви можете побачити це отут на екрані. А взагалі-то, друзі, по ергономіці. У нас є два підстаканника, є підлокітник, є тут багато ще місця, можна щось покласти сюди. Руль у нас шкіряний, у нас кермо шкіряне, регулюється по наклону, по нахилу, по виліту. В принципі, можна зручно сістися, якщо ваш зріст приблизно сто вісімдесят сантиметрів та вага дев'яносто п'ять кілограмів, а за останні сутки, мабуть, вже дев'яносто кілограмів. Тож, сістися тут можна зручно. Вимкнемо, щоб воно не, не бренчало. Взагалі-то машина зручна. Треба їхати. Треба їхати. Я не знаю, що б я обрав собі, або Prius, або все ж таки Chevrolet Volt.
Це, мабуть, залежало б від того, чи треба мені їздити виключно на електриці. Якщо б у мене було де заряджати автомобіль, я б точно обрав Chevrolet Volt, бо машина дозволяє їздити взагалі без бензину. А якщо у мене нема де заряджатися, то, мабуть, я б обрав все ж таки Prius, бо за плюс-мінус ті ж самі гроші Prius зазвичай мають більші пробіги, але вони теоретично більш надійні, ніж Chevrolet. Хоча підвіска в нас вся збудована на базі Chevrolet Cruze, тому не бачу ніяких питань з підвіскою на цю машину. Просто Prius трошки більший по салону та по багажнику. За приблизно ті самі гроші. По динаміці, я думаю, теж плюс-мінус паритет. Prius розганявся щось близько дев'яти секунд нуль сто. Тут у нас дані вісім з половиною, але по відчуттях, ми далі вам про це розкажемо, машина трішечки повільніша. Я думаю, реально десять секунд нуль сто вона їде і не більше. Але взагалі-то машина приємна. Тож як вона їде, не перемикайте, зараз побачимо, друзі. Що ж, друзі, давайте дізнаємось, як в нас їде послідовний гібрид Chevrolet Volt. Обов'язково скористувавшись паском безпеки, вмикаємо драйв. Ну і поїхали, дізнаємось. У нас ще є сім кілометрів на електриці, тому машина трогається в абсолютній тиші. Ну і так як у нас комплектація прем'єр, непогано себе почуває машина по відчуттях. Але все одно підвіска від Chevrolet Cruze дає про себе знати, машина не є преміумом. Це звичайний автомобіль, недорогий, але ж ми його саме так і купували для економії. Саме для того машина і потрібна. На спеціальному моніторі, як бачите, можна подивитись, як в нас йдуть потоки електроенергії. Тобто зараз машина йде накатом, колеса віддають електроенергію в батарею. Коли я е, додаю на педалі акселератора трішечки, то батарея віддає в двигун. Як тільки я відпускаю педаль газу, знов колеса в нас заряджають батарею. В такому режимі можна проїхати приблизно п'ятдесят-шістдесят кілометрів, залежно від того, в якому стані у вас батарея, ну і як сильно ви будете натискати на педаль акселератора. Більш новий Chevrolet Volt другого покоління може проїхати трохи більше, бо, якщо я не помиляюся, в нашому випадку батарея чотирнадцять кіловат годин, а у новому вже вісімнадцять кіловат годин. Тобто на чотири кіловат години більше, машина там трошки інша, трошки краща аеродинаміка, тому можна проїхати сімдесят-вісімдесят кілометрів. Якщо хочеться проїжджати ще більше, то вам, мабуть, вже потрібен більш сучасний, більш дорогий гібрид, ну або взагалі вже електромобіль. До речі, всі варіанти, я нагадую, можна побачити в телеграм-каналі компанії car four soul в описі під цим відео, друзі. Ну а що ж таке Chevrolet Volt і як він їде? Ну, давайте ще подивимось, що у нас тут є. У нас є Drive Mode. Цією кнопочкою можна вибрати Normal, Sport, якийсь гірський режим чи режим Hold. Не знаю, що воно таке.
В режимі спорт машина трошки жвавіше відкликається на педаль акселератора, але все одно якоїсь там швидкої або спортивної машина не стає, бо в нас є лише електродвигун і більше ви з цією потужністю ніяк не вижмете. Бо якщо у вас паралельний гібрид, такий як, наприклад, Toyota Prius або Ford Fusion, або той самий Ford Escape, огляди на ці автомобілі можна побачити десь в посиланні під цим відео в куточку, ви обов'язково їх знайдете, ми знімали такі машини, то там у вас є електродвигун, зазвичай не дуже великої потужності, і бензиновий двигун, який ви можете використовувати водночас, і бензин, і електро будуть паралельно тягнути ваш автомобіль. От бачите, в нас спрацьовує система попередження про можливе зіткнення, бо в нас є, нагадую, максимальна комплектація Прем'єр. А в нашому випадку гібрид послідовний, тобто машина завжди їде за рахунок електродвигуна та батареї. Навіть якщо у вас запрацював бензиновий двигун, він не тягне батарею, він не тягне машину ні в якому разі, він не вміє, в нього нема а, навіть фізичної, фізичного зв'язку а, з колесами автомобіля. Тому бензиновий двигун тут працює виключно як генератор. Тому він працює трішечки незвично, зависає на оборотах. Коли машині треба трошки більше струму, він дає більше. Коли машина заряджена, він взагалі може вимкнутися, і далі машина завжди їде на електриці. На оцих моніторах ви, як бачите, ми можемо вибрати режим Normal чи Sport, але особливо сильно характер машини це не міняє. На цьому моніторі ми бачите, можемо побачити, що ми вже проїхали сорок кілометрів на електриці. І ще в нас є чотири-п'ять кілометрів запасу руху на електриці. Тож реально сорок п'ять-п'ятдесят кілометрів машина на сьогодні проїжджає, залежно від того, як сильно ви її експлуатували. А оця от весела цифра нуль дев'яносто сім літра на кілометр означає, що приблизно такі витрати палива в нас за останній час, бо машина частенько заряджається. Саме в цьому є сенс такої машини. До речі, п'ятдесят кілометрів. Це, мабуть, скажете ви замало, але, наприклад, від мого офісу до мого помешкання було колись до війни дванадцять кілометрів. Тож на роботу і з роботи мені би вистачало і половини цього заряду, лише двадцять чотири кілометри. Тобто вистачить навіть взимку. Тож, якщо ви їздите з роботи на роботу домой, там ще заїхали кудись в магазин і відвезли дітей до садочку, чи школи, чи якоїсь спортивної секції, п'ятдесят кілометрів на день вам вистачить, але, звісно, заряджатись вам доведеться щодня. Ну, а якщо ви захочете поїхати кудись далі, у вас вмикається бензиновий генератор, ви просто їдете далі. До речі, непогана шумоізоляція, так чутно роботу підвіски, але й дорога у нас не найкраща під колесами на зараз. Але їде машина доволі пристойно. Немає якогось на натяку на дискомфорт, машина доволі м'яка, при цьому непогано керована. Об'їжджати ямки вдається. А більш нічого від цієї машини не треба, бо ніякого натяку на спорт тут нема, бо двигун, якщо я не помиляюся, видає вісімдесят кіловат.
Це щось трохи більше ста кінських сил, це сто десять чи щось таке. І цього вистачило б, мабуть, машині вагою тонна, тонна двісті, але в нас величенька батарея, тому машина важить півтори, тому швидкою її не назвати. Це машина, перш за все, все ж таки про економію. Але в нашій комплектації прем'єри є вже і шкіряний салон, лише чотирьохмісний, бо у нас тут позаду батарея. Але тим не менше, у нас є прикольний електронний дисплей тут, прикольний, прикольний електронний дисплей тут. У нас є клімат-контроль автоматичний, система стеження за розміткою, за полосами, система курсової стійкості, яка з радарним круїз-контролем в парі працює і попереджає про можливе зіткнення спереду. Це все дуже круто, прикольно, машина сучасна, навіть незважаючи на те, що ця машина, саме ця в нас тринадцятого року, і якщо ви собі таку шукаєте, то ця машина продається. В описі під цим відео ви знайдете посилання на продаж цієї машини. А взагалі-то вони з'явилися з десятого року. Тож ця задумка має вже майже п'ятнадцять років машині. Да? Ну, ну, на сьогодні-завтра буде вже п'ятнадцять років тому, як машина з'явилася на ринку. І якщо ми це все врахуємо, то п'ятнадцятирічний електромобіль на сьогодні дуже далеко стрибнув вперед. На сьогодні електромобілі є гібриди, які проїжджають і сто п'ятдесят, і двісті кілометрів на одній зарядці. Нещодавно у нас на огляді була бі ем ве ікс п'ять, яка коштує в шість разів дорожче, ніж ця машина, і вона проїжджає вісімдесят кілометрів. Ну, вісімдесят-сто, там, залежно від того, як ви їдете. Якщо ми врахуємо все це, то за бюджет цієї машини ви можете проїхати п'ятдесят кілометрів, маєте деяк-, декілька екранів електричних, у вас є камера заднього виду, у вас є непогана саунд-система, і при всьому цьому машина може їхати ще й на бензині і споживати до п'яти літрів палива. Як бачите, у нас середній цикл за весь час життя машини менше п'яти літрів, то це все одно непогано. Ці машини сьогодні не коштують багато, ви можете купити і насолоджуватись життям в такому автомобілі. Якщо хочеться під замовлення від компанії car four soul, вам ця машина стане приблизно тих же самих грошей, що й продається ця машина. Але під замовлення з Америки можна зробити машину з трішечки меншим пробігом. Чесно вам скажу, друзі, на сьогодні купити машину десятирічну з пробігом менше важкувато. Тобто доведеться постаратися, пошукати, але все це можливо. А от що дійс-, дійсно було б цікаво привезти з Америки, це Chevrolet Volt другого покоління. Ті машини більш свіжі, але, на жаль, трішечки дорожчі. Бюджет на ті машини починається приблизно від п'ятнадцяти тисяч доларів під ключ з ремонтом від компанії car four soul. Тож, друзі, якщо вас зацікавили такі варіанти, звертайтеся, в описі під цим відео є всі необхідні посилання, наші контакти, наші експерти залюбки для вас підберуть гарний варіант. Ну а ми, друзі, були дуже вам вдячні за те, що додивилися це відео до цього моменту. Бажаємо всім успіхів і до нових зустрічей в ефірі. Бувайте, друзі!
О, у нас вмикнувся двигун. Може, не вимикай поки що. Зараз потестимо, як воно працює на двигуні. У нас одразу почав показуватись не електричний пробіг до, скажімо так, розрядженої батареї, а тепер у нас до пустого баку. двісті шістдесят два кілометри, це в нас три чверті баку приблизно. Прямої залежності звуку від е, того, як ви натискаєте на педаль, нема. один і чотири бензиновий двигун працює за своєю якоюсь схемою. Тож йому треба потужність, треба електричний струм на електродвигун, він працює гучніше, тож на більших обертах. Але, як ви знаєте, спочатку бензинові двигуни, коли були взагалі-то придумані ще в дев'ятнадцятому сторіччі, якщо ви не знали, бензиновий двигун внутрішнього згоряння, він не завжди був бензиновим, якщо чесно, то він був придуманий ще в дев'ятнадцятому сторіччі, і перше їх застосування було навіть не на автомобілях. А перше застосування двигунів внутрішнього згоряння було саме так, як в цій машині, як генераторна установка, яка виробляє струм. Тому, мабуть, цей режим є найнадійнішим для двигуна, він працює на оптимальних обертах і буде працювати ще довго. Але зараз за поворотом трішечки краща дорога, дізнаємось, чи це комфортно, чи ні. Поки що по відчуттях особливо від електрики не відрізняється. Ну, стало трішечки шумніше, та й все. Як емоцій не було, бо машина, ну, не дуже швидка, так їх і нема. Ну, що в нас з обгонами? Ну, взагалі-то проблем нема, але так, двигун зависає на обертах. І так прикольно, спочатку ви натискаєте, під, підіймаються оберти, і лише потім з'являється електрична динаміка. Ну, по двигуну треба щось розкрутитись. Але не скажу, що є якийсь дискомфорт при роботі двигуна. Наприклад, в моєму Fusion, якщо сильно натискати до підлоги, двигун працює навіть трошечки гучніше, ніж тут. Тож, все одно комфортна машина за умови того, що вам вистачає лише чотирьох посадочних місць, бо позаду, по центру у нас батарея. Ну, а це все, друзі. Команда car four soul дякую вам. Бувайте!